Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Динамо продовжує шукати заміну Луческу. Михайло Мудрик розірвав Олександра Зінченка у лондонському дербі. Юрій Вернидуб наїхав на вибір Сергія Реброва. Даріо Срна заявив, що знайшов тренера Шахтарю в Європі. УЄФА оштрафувала національну збірну за антипутінську кричалку. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Поїхали! У матчі 9-го туру АПЛ в лондонському дербі між Челсі та Арсеналом зійшлися два українські гравці – захисник Арсеналу Олександр Зінченко та півзахисник Челсі Михайло Мудрик. Вже на 12-й хвилині українці зустрілися між собою у єдиноборстві. Зінченко не втримав Мудрика та свалив проти нього. Арбітер оцінив це жовтою карткою. А двома хвилинами пізніше Мудрик зробив пенальті. Михайло замикав головою подачу, однак м'яч після його удару рукою вибив Вільям Саліба. Бити пенальті Мудрику не дозволили. За це право сперечалися між собою Палмер та Стерлінг. У підсумку пішов бити Палмер, який спокійно реалізував пенальті. А на 48-й хвилині Конор Галлахер протягнув м'яч лівим флангом. Паралельно Михайло Мудрик його обігнав, отримав м'яч і пробив або ж подав з лівого флангу. Голкіпер Арсеналу Рая трохи вийшов і зрештою пропустив гол від українця. У Твіттері вже називають цей гол щонайменше голом місяця. Журналісти та вболівальники в шоці від майстерності Мудрика. Невідомо, чи задумував бити Мудрик, або ж він подавав і м'яч просто злетів з ноги. Тим не менш, гол вийшов дійсно красивий. Що стосується іншого українця Олександра Зінченка з Арсеналу, то він був замінений у перерві. Окрім того, Зінченко отримав найгіршу оцінку за матч у складі Арсеналу. У той час як Мудрик був найкращим в Челсі. Нагадаємо, після матчу збірної з Мальтою Зінченко багато жартував про майбутню зустріч з Мудриком в АПЛ. Зокрема, Зінченко сказав таке: «Якщо Мудрик спробує забити в суботу, то я відірву йому яйця». Однак сьогоднішнім переможцем у локальному українському протистоянні можна сміливо називати саме Михайло. По цій грі можна з певністю сказати, що яйця відірвав саме Мудрик Зінченку, а не навпаки. Незважаючи на яскраву гру Мудрика в лондонському дербі, головний тренер команди Челсі Маурісіо Почеттіно залишився незадоволений діями українця. Ось що сказав наставник після матчу. Мудрик грав добре, але йому досі потрібно вдосконалюватися. Для мене він все ще не у найкращій формі. Нам потрібно було видозмінитися, додати більше тиску попереду завдяки Ніколасу Джексону. Саме тому я прибрав Мудрика з поля, заявив Почеттіно. Відзначимо, що після того, як Мудрик залишив поле, то Арсенал зумів забити два м'ячі у ворота Челсі та зіграв матч в нічию. Ще один українець дебютував в АПЛ. Півзахисник Єгор Ярмолюк став наймолодшим українським легіонером в історії вищого дивізіону чемпіонату Англії. В суботу він вперше вийшов на поле в АПЛ у складі Брентфорда у віці 19 років, замінивши Матіаса Єнсена на 76-й хвилині матчу проти Бернлі, який Брентфорд виграв з рахунком 3-0.
Донецький «Шахтар» переміг у дебютному матчі Срни на посаді виконуючого обов'язків головного тренера. Гірники обіграли ЛНЗ у матчі 12-го туру УПЛ з рахунком 3-0. Це був дебютний матч для Даріо Срни. У першому таймі голом за «Шахтар» відзначився Данило Сікан. У другому дубль зробив Кевін Келсі після виходу на заміну. «Шахтар» таким чином набрав 21 очко у 10 турах УПЛ. Клуб йде другим у турнірній таблиці. Відставання від лідера Кривбаса складає 2 пункти, однак у гірників ще гра у запасі. Наступний матч «Шахтар» зіграє проти Барселони у Лізі чемпіонів. Головний тренер Жирони Мічел Санчес прокоментував стан українського вінгера Віктора Циганкова, який повернувся до тренувань після м'язової травми стегна. Коуч зазначив, що у недільному матчі проти Альмерії у Ла Лізі Циганков не зіграє, але при цьому гравець збірної України має бути готовий до наступної гри. УЄФА оштрафувала Федерацію футболу Литви на 10 тисяч євро за антипутінську кричалку на матчі збірної проти Сербії у вересні. Однак один із лідерів команди, півзахисник Люблінської Олімпії Юстас Ласіцкас, закликав вболівальників не зупинятися. Цитуємо: «Продовжуйте скандувати, ми заплатимо з премії, якщо буде потрібно». Також зазначається, що Федерація країни подасть апеляцію на рішення УЄФА. Збірна України Ю-21 проведе домашні матчі відбору чемпіонату Європи 2025 у листопаді в Іспанії, а не Польщі чи Німеччині. Виконувач обов'язків тренера «Шахтаря» Даріо Срна заявив, що Ахметов пропонував очолити «Шахтар» ще 2 тури тому. Президент «Шахтаря» сказав, що навіть готовий страждати з Срною, але дати йому шанс продемонструвати свої тренерські вміння. При цьому, за словами Срни, «Шахтар» вже веде перемовини з новим тренером. Мова йде про фахівця з Європи, але конкретне прізвище Срна називати відмовився. За інформацією французького видання L'Equipe, «Шахтар» запропонував стати головним тренером команди Оскару Гарсії. 50-річний іспанець раніше також тренував Сельту, Олімпіакос, Сент-Етьєн, Зальцбург, Вотфорд, Макабі Тель-Авів та Брайтон. За даними джерела, український клуб зв'язувався з тренером, останнім клубом якого був французький Реймс. Але вказано, що спеціаліст відмовився. Запропоновані умови є недостатніми для того, щоб він ризикнув відправитись в Україну. Ще одним європейським наставником, яким цікавиться «Шахтар», є колишній тренер Ракова Марек Папшун. При цьому, як повідомляє польський журналіст Петр Слонка у своєму телеграм-каналі, цим наставником цікавиться не тільки «Шахтар», а ще й київське «Динамо», яке шукає заміну Мірчі Луческу. Вказано, що польський тренер дуже позитивно сприймає цю інформацію і дуже зацікавлений у роботі в Україні. До цього Папшун очолював Раков майже 7 років. Разом з командою він виграв чемпіонат Польщі. З літа 2023 року він працює експертом на каналі Canal Plus Sport. Також Папшун був кандидатом на посаду головного тренера збірної Польщі, в підсумку програвши конкуренцію Міхалу Пробежу.
Захисник загребського «Динамо» та збірної України Богдан Михайліченко тренується з молодіжним складом, повідомляє Футбум. Гравець вдруге поспіль не потрапив до заявки команди на матч чемпіонату України. Головний тренер клубу Сергій Якирович не розраховує на українця і готовий відпустити його взимку. Головний тренер «Шахтаря Ю-19» Олексій Бєлік заявив, що він хоче очолити «Шахтар». За словами Бєліка, очолити «Шахтар», вихованцем якого він є, головна його мрія. З того часу, коли я став тренером, я вважав, вважаю та буду вважати, що кращого тренера для «Шахтаря», ніж Олексій Бєлік, немає. Повірте, в мене достатньо відповідальності та рішучості для цього. Але все вирішуватиме керівництво клубу, сказав Бєлік. Юрій Вернидуб розкритикував головного тренера збірної України Сергія Реброва за те, що він не викликає гравців Кривбасу в збірну України. Наставник Кривбасу заявив, що центрбек команди Данило Безкоровайний заслужив виклик у національну збірну України. Цитуємо Вернидуба. На мій погляд, не дуже добре виглядає центральна ланка захисту нашої збірної України. Думаю, Безкоровайний заслуговував виклику до національної команди. Він зараз дуже добре виглядає, до того ж забив 3 голи у поточному сезоні. Подивіться, він виграє увесь другий поверх та має здібності добре розпочинати атаку, а не просто вибивати м'яч аби куди. Але таке враження, що інших футболістів, окрім гравців «Динамо» та «Шахтаря», у нас немає, заявив Вернидуб. І дійсно, можливо, доля правди в словах Вернидуба і є, однак зрозуміло, що у того ж таки Безкоровайного немає досвіду гри на високому рівні, який є у тих же Забарного, Матвієнка, Кривцова чи навіть Попова. Тому Безкоровайний навряд чи грав в основі збірної, а от як гравця ротації його викликати можна було б. Що стосується центрзахисту збірної України, то наявні проблеми там міг би вирішити Макс Кілмен з англійського Вулверхемптона, який має українське коріння. Але, на жаль, ФІФА не дозволяє йому грати за Україну, так як він колись грав за футзальну збірну Англії. Тому одним із ключових завдань нового президента УАФ буде саме можливість надати Кілмену право виступу за збірну України. І тоді наша пара оборонців у вигляді Кілмен-Забарний дійсно могла б зацементувати наш захист. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!